Доброго дня усім присутнім! Сьогодні поговоримо з вами, як правильно зробити презентацію для демонстрації на аудиторію. Чи це в нас буде захист проєктів, чи, можливо, малої академії, чи взагалі інша якась презентація. Розпочнемо із основ, і саме перше, на що ми повинні звернути увагу, це фон нашої презентації. Коли ми створюємо презентацію на велику аудиторію, необхідно врахувати те, що кольори в нас повинні бути не яскраві, не агресивні. Краще взяти якісь м'якші кольори, які не будуть сильно втомлювати аудиторію. Звісно, не забуваємо за правило контрасту. Якщо в нас світлий фон, то повинен бути темний текст. І навпаки. Сьогодні ми подивимося, як створювати презентацію біорізноманіття місцевих екосистем. І перше, що ми з вами бачимо, це наш фон. Він такого приємного салатового кольору, не різкий, не ріжить очі, але в ньому є недоліки. Перш за все, велике зображення листка у лівому куті нашого фону. Воно займає майже шосту частину нашого слайду, що є забагато і воно відволікає увагу. Також варто звернути увагу на правий нижній куток нашої презентації. Тут вказано адресу, звідки взяти це зображення. І якщо ви прочитаєте, то побачите, що це російський сервіс надав це зображення. Варто уникати подібних зображень або обрізати саме зображення, щоб подібних повідомлень не було. Отже, перш за все створюємо наш перший слайд, на якому розміщуємо тему та, відповідно, автора нашої презентації. Далі переходимо до другого слайду. Тут у нас вказана мета, завдання, об'єкт та предмет дослідження. Цей слайд ми тільки трішки змінюємо, по можливості зменшуючи кількість тексту на самому слайду. Не забувайте, що ваш текст повинен бути не менше, ніж двадцять четвертий розмір, і його не повинно бути забагато. Для зручності додаємо нумерацію слайдів, налаштовуємо її до потрібного нам вигляду, а потім дублюємо цей слайд, щоб наші зміни у форматуванні номеру слайду залишилися. Переходимо до третього слайду. Тут у нас досить таки багато тексту написано на слайді і невеличка картинка. Ми його змінюємо кардинально, залишаємо заголовок і робимо велике зображення на майже весь екран. А всю решту ми будемо оголошувати з вами під час захисту презентації. Переходимо до четвертого слайду, і тут ми маємо з вами об'єкт Smart Art, така невеличка схемка, чудово підкреслює нашу роботу, але варто її трішки удосконалити. Ми видозмінюємо об'єкт Smart Art, а також додаємо зображення, які будуть відповідати нашим пунктам у цій схемі. Зверніть увагу, що для різних пунктів ми використали різні кольори, і зображення, які їм відповідали, взяли у рамки відповідного кольору. Переходимо до наступного слайду, і тут в нас дуже багато тексту і маленька картинка. Краще її знову ж таки замінити.
Робимо заголовок для нашого слайду та вставляємо декілька картинок, які будуть відповідати за різні екосистеми. А усе решту ми проговорюємо знову ж таки. Шостий слайд, і це, мабуть, найкращий слайд у цій презентації. Тут у нас, знову ж таки, невеличкий об'єкт Smart Art, на якому розташована певна інформація, а також зображення. Все чудесно, ми просто збільшуємо розмір наших картинок. Переходимо до сьомого слайду. Тут в нас показано екосистеми за походженням, і слайд доволі таки добре побудований, але ми його трішки удосконалимо. Переходимо до наступного слайду, і тут в нас розписано про антропогенні фактори, що це таке і як воно впливає на нашу з вами екологію і біорізноманіття. Цей слайд ми міняємо повністю, залишаємо лише заголовок і кілька фото, які характеризують антропогенні фактори. Все остальне, знову ж таки, говоримо під час захисту нашої презентації. На черзі у нас слайд номер дев'ять, і він доволі таки приємний. Тут ми майже нічого не виправляємо, лише змінюємо розмір нашого заголовку. Слайд номер десять. Те, що використано чимало зображень, це чудово, але те, як вони хаотично розкидані по слайді і який в них розмір, дещо нас бентежить. Зробимо їх більшими і якось укомплектуємо правильніше. Звісно, додамо заголовок для того, щоб розуміти, для чого використовуються ці зображення. Аналогічно робимо і з трьома наступними слайдами. Слайд номер чотирнадцять. Тут можна нічого не змінювати, лише робимо більший розмір заголовка. Слайд номер п'ятнадцять, на якому ми підводимо підсумки. І якщо подивитися на нього, то дуже багато тексту. Варто його зменшити і зробити більший розмір шрифта. Залишаємо лише найголовніше і подаємо його у вигляді схеми. І нарешті останній слайд, на якому ми дякуємо за увагу. Тут можна зробити якийсь коротенький підсумок нашої презентації, а також вставити якесь фото, яке буде відповідати даній тематиці. Дякую за увагу, успіхів вам при захисті презентацій.